Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свою сім'ю та пригадаємо, що ж таке сім'я. Сім'я або родина – це найближчі та найдорожчі люди, які люблять одне одного, піклуються про всіх та допомагають один одному. Сім'ї бувають різними – великими та маленькими. У великій сім'ї проживають дідусь, бабуся, мама, тато та діти. У маленькій сім'ї проживають мама, тато та діти. Якщо ви живете разом з бабусею та дідусем, які найстарші у сім'ї, їм потрібно допомагати, їх слід поважати. У родині необхідно говорити ввічливі слова. Дякую, будь ласка. Малята, ваші рідні, особливо батьки, хочуть, щоб ви зростали хорошими людьми. Тому вас люблять, цілують, обіймають, ласкаво називають. Тож пропоную пограти в гру «Назви ласкаво». Як ласкаво можна назвати маму? Так, матуся. А як ласкаво звернемося до тата? Так, татусю. Як покличемо лагідно бабу? Так, бабуся. А як звернемося лагідно до діда? Так, дідусю. А брата та сестру як можна ласкаво назвати? Так, братик та сестричка. Малята, а як до вас ставляться ваші рідні у вашій родині? Вас люблять, піклуються про вас, доглядають, допомагають, жаліють. А ви до своїх рідних як ставитеся? Ви теж допомагаєте, любите та піклуєтеся. Малята, ви були уважними. Я дякую вам. До побачення.